Дай Боже щастя, здоров'я, панове. Хай Бог допомагає у всіх їхніх добрих справах, всім людям доброї волі. Хай життя наше, наша доля буде доброю до нас, ласкавою, бо багато ми переживаємо, як і покоління попередні, і передпопередні, і всі покоління, які ми можемо перерахувати, страждали. Живемо ми не в раю, а в долині сліз і терпимо. Бляха, ми терпимо, терпимо з надією на те, що завтра буде краще, то якось попустить. Але слава Господу Богу і слава, честь і низький уклін, хлопці, вам. Вам, які на своїх руках, на своїх плечах тримають Україну і дають можливість нам зранку просипатись, бачити своїх дітей. І хай терплячи якісь незгоди, ми живі. Дякую вам, хлопці. Ви своїм потом і своєю кров'ю вписуєте свої імена в історію України. Але справа навіть не в тому, бо деякі імена не напише людська рука. Ваші імена на небі записані. Я сьогодні в лісі. <clears throat> Нарешті я вирвався в ліс, бо тільки сніжок випав, я зразу в ліс, бо поле то не моє. Та, я міг сьогодні поїхати на поле, я міг знайти динарика, може й двох. Міг ще щось знайти файне. Але я хочу лісу, я хочу спокою, я хочу, сьогодні ні вітру, немає нічого, я хочу цієї краси. І цей прекрасний недільний день в цьому чудовому божественному храмі, під цими небесними куполами, я знайшов свою першу знахідку. Це 15 копійок рамочник якогось року, не хочу знімати рукавиці. Але надію маю сьогодні не на копійки. Я маю надію на Третій рейх, я маю надію на Австрію, на Польщу, або гарний стан, або срібло. Це про монети. Я маю надію на Галогліград, я маю надію на Рим. Тут на срібло, на золото, тут було все. І кожного разу я приходжу в цей ліс, а так як ліс величезний, гігантський, і таких лісів у мене є багато, то сюди я приїхав 24 кілометри. То Я завжди знаходжу діляночку, де або не ходив, або ходив менше. Але маю ідею, що там має бути кусень золота або глек з кусками золота. І саме тому я тут, і починаючи з цієї монетки, починаю. Так, це прекрасно і думаю, заперечувати ніхто не може. Не зможе, але є нюанс. Я ходжу тут і сонечко, бачите, я вам покажу сонце. Вон там сонце, тому не хвилюйтесь. Весна прийде. Ось цей нюанс. І це все крутому копарові цей, за пазуху, за шиворот, як нас кажуть. Коротше, на загривок. Коли заходив сюди в ліс, бачу, дядько біжить, біжить до мене. Доброго ранку, доброго ранку. 6 година ранку. Ніч. Доброго ранку. 6:30 десь, поки доїхав. А ви тут сокиру не знаходили в лісі? Дядьку, бляха-муха. Так, знаходив. А яка? Всяка, різна. Бодя Ауреус тут недалеко знайшов щось 10 сокир, та, по Київській Русі, в одному місці, в одній ямі. І я кажу, яку ви загубили, де? Я не знаю, де я загубив, я десь в цьому лісі. Так махнув, і то десь 7 кілометрів. Я десь в цьому лісі, і не пам'ятаю точно де, пам'ятаю, що була ожина. Я був дуже п'яний. Дядьку, вам сокири своєї не бачити. А тут з такої глибокої ями, як на ліс, тут це глибока. У мене вилітає сокира. Це, що вона не радянська, це 100%. У мене такої форми вже є. Я зараз підчищу. Це, що це не радянська, це 100%. Я так і не розпитався, що це за сокира. Найімовірніше, це козачок, і я йду. Ай, та тут чітко видно, це козак. Я зараз його почищу. Ну, так званий козак. Пізнє середньовіччя. Я підчищу і... Отже, сокирочка. Це не козачок той, що я думав. Це саме та сокира. Я маю одну таку цілу і одну з тріщиною. Тому, користуючись нагодою, прошу вас ідентифікувати. До речі, зайду в групу, в спільноту у Фейсбуці, в мордокнижці, курва. Оця мордокнижка — це фігня, та, звучить. У Фейсбук зайду, там є спільнота «Копана сокира», і запитаю. І робіть так само.
Це я зробив на правах реклами. І рекламодавець цього не знає. Я просто так сказав, щоб ви хочете знати, яка сокира, є спільнота. Називається «Копана сокира». Так. Друзі, я вважаю, що це мені вже фартануло. Знайшов перстеньок, якийсь фігня, ще й зломаний. Велика гільза. І всякі штучки, які я називаю якась фігня від якоїсь фігні. Не фонтан. Не фонтан сьогодні з сигналами. Добре, що випав цей алюмінієвий образок, іконка. Вушко відламане. Цікавий сюжет. Отже, це так званий хрест Марії. Два серця, власне, Діви Марії і Ісуса під хрестом. Латинь, це не Польща, це не мало би бути польське, це або мадярське. Погано бачу, треба помити. Внизу під іконою 1830 рік. Чи це дата випуску, чи це дата якоїсь події, можливо, богоявлення якогось, чи явлення Богородиці. Ну, значення немає. Залік. В цьому місці я знаходив, як я казав, все. Тут було золото і не раз. Тут було срібло і не раз. І не 10 раз. Медалі, сокири, сокир було дуже багато. Так от були тут дзвоники. Одного дзвоника, другого дзвоника знайшов. Одного розбив, одиничку. Я одиничку не можу знайти. Інколи, для тих, хто не знає, інколи дзвоники, що є також колекційними речами, багато людей їх колекціонують, мають клейма, номера. От. Вони різні, з білої бронзи, мідні. Так ось з білої бронзи номер 4 я вже такий маю. Бо якби я такого не мав, я би плакав. Бо Ось така сумна історія. Ось таке печальне. Ще десь отак на експозицію, десь отак можна втулити дзвоник, або бачите, вушко тут, вушко ціле, вушко з цього боку, циферка з цього боку, вже десь так він в мене. І десь буде стояти. Можливо, навіть на поличці і видно не буде. Буває. Сьогодні щось так все так є. Я йду геть. Йду геть. Я йду додому їсти солому. Не хочу ні філософствувати, ні хера. Мені холодно і голодно. І тут сніг не паде, а в лісі сніг весь впав на мене. Стопився, танув і це, і падав мені на голову. Як сніг на голову. Виходжу геть з лісу, ще тут маю один городець, мені тут крони срібні, десятки, двадцятки траплялись. Отаку приблуду знайшов. Хто буде нечемний, тому дам сапати бульбу такою сапою. О, мідна херня. Думав, списа копаю. Ну, загалом це бронза. Але або мідь. Що зараза робила з цього? Ну, я думав, що це спис. Буде. Буде хер. І два геллери. Не цікаво. Дзвоник сьогодні міг врятувати, але він не врятував. Тому надіємося, що зараз тут буде крона. То що, то я не можу більше копати, я змерз. Я дуже змерз, і золота немає, срібла немає, тому я йду додому їсти солому, я ся посеру. Коротше, там я ще знаходив дещо. Але ви не вартуєте того, щоб я цей шмурик вам показував. Окей, друзі, я це сьогодні закину. А тепер вже осінь наступила, і я маю більше часу, і я тепер буду частіше знімати в такому звичному форматі відео. Ще закину там, що Що понакопував золото, срібло, діаманти, коштовності, глеки, там, всю фігню. Закидую так докупи, зіб'ю, вам закину, хочете дивіться, хочете не дивіться. То взагалі-то не для вас, то для себе, для власного архівування, бо я не мав часу знімати відео, редагувати. Там на три теми, в мене три канали. Рослини, камінь і пошуки. І влітку є все, та? І я вибираю не адреналін. Мене годує камінь, тому я запутуюсь. Я запутуюсь з тими відео, знімаю роботу, знімаю рослини, знімаю ті монети, то все йде вкупу, мені сортувати, то я часу не маю. І, коротше, забиваю болт на відео. Зима — це час відео. Тому щастя, здоров'я захисникам нашим, сили, мужності і повернутися додому живими і неушкодженими. А нам всім терпіння і надії на Бога. Слава Україні, друзі!